Вітаю! У мене на каналі з'явився коментар, де мене просили показати, як я розмішую фарби. Ось, будь ласка, дивіться, як це роблю я. У мене ось така палітра з глибокими ячейками. Можна використовувати і пласку палітру, як вам зручно. Сьогодні ми на прикладі, як я розмішую гуашеві фарба Роса, подивимося, як це зробити. Відкриваємо фарби. Вони такі доволі густі в баночках, ці фарби. Можна використати мастихін або пензлика. Ось я набираю фарбу. У мене старенький пензлик, яким вже я не малюю перехідний мазок. Ось набираю в ячейку. І нам знадобиться водичка. Можна взяти пензликом прямо із стакана з водичкою, а можна використати якусь піпеточку. У мене ось така є зручна піпетка, малесенька баночка. Я беру капельку для цієї фарби, ну, навіть три краплі візьму ось сюди. І розмішую фарбу. Фарба має бути стану як рідка сметана. І для малювання перехідного мазочка фарби сусідні, які ви берете одночасно на пензлик, мають бути однакової консистенції, інакше перехідний мазок не вийде. Ну, ось ця фарба виглядає ось так. Якщо ми візьмемо якийсь папірець, да, наберемо фарбу, знімемо залишки і намалюємо мазочок. Ось як він гарно лягає на аркуш. І поділюсь з вами ще одним таким моментом. Ці фарби Роса, якщо ви багато малюєте, у мене ось є палітра, в якій розведено багатенько кольорів. Але вони вже, ці фарби вже підсохли, я не вимиваю палітру. Достатньо буде просто додати, якщо тут ще достатньо фарби, водички, ну, може більше, ніж по одній краплі в кожну ячейку, дати трішечки постояти, і фарби розмокають і знову стають гарні для малювання. Можна додати ще сюди для об'єму, якщо мало. І використовувати знову ці фарби для малювання. Ну, це стосується тільки гуашевих фарб. Акрилові фарби вони засихають і їх не можна потім розвести водичкою. Ось таке сьогодні коротеньке відео. Навчайтесь, будь ласка, і малюйте з задоволенням.